Вітаю! Заняття із застосування ручного протитанкового гранатомету NLAW. Перше. Перевірка справності. Починається з перевірки наявності та цілісності захисної мембрани, органів управління, блоку управління, місця кріплення батареї, самої батареї, органів прицілювання та корпусу зброї на наявність явних фізичних пошкоджень. Друге. Підготовка зброї. Приєднуємо батарею. Необхідно перевірити справність батареї. Для цього натискаємо важіль перевірки батареї на блоці управління від себе. Бачимо два індикатори. Необхідно дочекатися появи постійного світла, в даному випадку зеленого індикатора, що значить батарея справна, готова до застосування. У випадку появи червоного індикатора батарею необхідно зняти, встановити повторно. У випадку повторної появи червоного індикатора батарея несправна, необхідно замінити. Наступне. Вибір способу ураження. Перемикач в положенні OTA, ціль буде уражена зверху. Перемикач в положенні DA, на ціль буде здійснено пряме ураження. Вибір дальності. При дальності до цілі від 20 до 100 метрів важіль повинен знаходитися в положенні 20 метрів. При дальності до цілі понад 100 метрів важіль повинен знаходитися в положенні 100 метрів. Наступне. Встановити оптичний приціл у бойове положення. У випадку неможливості використання оптичного прицілу використовуємо стаціонарний приціл. Для контролю яскравості використовуємо кнопки плюс та мінус. За необхідності застосування інших та спеціальних прицілів використовуємо планку Пікатіні. Наступне. Для зручності застосування використовуємо плечовий упор та за необхідності телескопічний поясний упор. Третє. Прицілювання. З метою ураження цілі зверху утримувати червону мітку прицілу по верхньому зрізу цілі. За необхідності здійснення прямого ураження цілі червону мітку прицілу утримувати по центру цілі. Четверте. Пуск. Знімаємо запобіжника, відкидаємо захисну скобу. Супроводжуємо ціль, утримуючи контролер не менше 3 секунд. Після чого здійснюємо пуск та утримуємо контролер до ураження цілі.
П'яте. Заходи безпеки. Забороняється знаходитися позаду стріляючого ближче, ніж 25 метрів. У випадку стрільби з приміщення необхідно мати позаду себе відкрите вікно, двері або пролом в стіні з метою виходу надлишкових газів. У випадку неспрацювання гранатомета покласти гранатомет на землю в напрямку до противника.